Любі українці, сьогодні я, цифрове втілення Тараса Шевченка, хочу привітати вас з прийдешнім Новим роком. Ні для кого не таємниця, що у ці складні часи наша країна та її народ проходять через неймовірні випробування. Але, незважаючи на всі складнощі і виклики долі, ми залишаємося згуртовані та сильні. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. Сьогодні ці мої слова, написані багато років тому, звучать особливо актуально. В єдності наша міць, наша злагодженість, наша віра, наша любов до України – ось що робить нас непереможними. Дбаємо про нашу культуру, наші традиції та нашу мову. Вони – символ нашої незламності. Адже поки живе мова, живе і нація. Нехай цей рік принесе нам всім мир і радість. З любов'ю до батьківщини, ваш Тарас Шевченко. Слава Україні!